Пані та панове, всіх вітаю! Ми зараз знаходимося в Тбілісі, і тут неймовірно жарко. І щоб врятуватися від цієї спеки, ми сьогодні з вами приготуємо смачний, освіжаючий холодний суп гаспачо, рецептом якого я сьогодні з вами поділюся. За моєю спиною знаходиться невеличка місцева крамничка, в якій ми купимо всі необхідні нам продукти. І якщо вам буде цікаво, окремим бонусом я в описі залишу ціни на ці самі продукти. А ми починаємо.
Основою будь-якого смачного гаспачо являються якісні червоні томати. У мене ось такі. Також нам знадобиться декілька солодких перчиків. У мене це буде перець раміро. Окремо нам знадобиться ще один огірок. Я потім розкажу, що з ним робити. Також стане в пригоді і гострий перець. Друзі, візьмемо два пучки зелені. У мене це буде добренький пучок петрушки і добренький пучок м'яти. Ну і наостанок візьму одну головку часнику.
Так, ми купили всі необхідні вже інгредієнти. Ось вони в пакетах. Зараз ми підемо додому та будемо підготовлювати все та готувати наш суп. Поїхали.
Друзі, зараз на екрані перед собою ви бачите набір продуктів на одну велику порцію чи на одну велику тарілку гаспачо. Але точну кількість інгредієнтів я залишу в описі під цим відео. Насамперед нам потрібно бланшувати наші томати. Для цього зробимо хрестові надрізи на помідорах. І вже потім занурюємо їх в киплячу воду на десять-п'ятнадцять секунд. Після такої процедури шкірка від них легко відділяється. Далі візьмемо солодкий перець та позбавимо його зайвих нутрощів. Те ж саме чекає і на гострий перець.
Друзі, зверніть увагу на те, що такий перець може бути занадто гострим, тому ми візьмемо ось такий маленький шматочок. Далі підготуємо зелень. Візьмемо невеликий пучок м'яти та розберемо її на листочки. Така ж сама операція чекає і на нашу петрушку. Наші помідори вже охололи. І з допомогою рук ми зможемо легко відділити від м'якоті зайву шкірку. Ось таким чином. А вже знешкірений томат ріжемо на невеликі шматочки. Друзі, не забувайте вирізати серцевину, вона не дуже гарно смакує. І вже порізані та підготовлені овочі перемістимо до чаші блендеру. Солодкий перець, попередньо почищений часник, маленьку скибочку гострого перцю, розібрані листя м'яти та петрушку. Також до чаші блендеру відправляються наші томати. І всю цю овочеву нарізку ми рясненько поливаємо оливковою олією. І наостанок сіль. Сіль за смаком. Друзі, ви ось тільки подивіться, як це яскраво та соковито виглядає. І ось тепер з допомогою блендеру починаємо об'єднувати всі наші інгредієнти. Друзі, пробивати овочі слід до однорідної маси, щоб не залишалося великих шматочків. А поки наш гаспачо охолоджується в холодильнику, підготуємо окремо огіркову сальсу. Для цього нам потрібно взяти один середній огірок, знешкурити його та порізати на маленький кубик.
В мене виходить ось так. Ну що, давайте подавати наш гаспачо. Охолоджену масу переливаємо до тарілки. Зверху її прикрашаємо огірковою сальсою, що надасть йому літньої свіжості. А також додамо трошки оливкової олії, щоб підкреслити смак. Друзі, оскільки ми проживаємо в Тбілісі, я свою страву буду подавати з грузинським хлібом шоті, але ви можете її смакувати з будь-яким іншим підсушеним хлібом. Друзі, я вам дуже рекомендую приготувати цю страву, тому що вона легка в приготуванні та потребує мінімум зусиль та мінімум інгредієнтів. Я буду вдячний вам за підтримку та за підписку на канал. А зараз всім смачного та па-па!